Друзі, всім величезний привіт! Дякую, що завітали до нас на канал. Ми знову на природі. Погода просто чудова. Сьогодні готуємо дуже смачний, класний, апетитний французький солодкий тост. Приєднуйтесь, буде цікаво, обов'язково додивіться до кінця. Поїхали! Нам потрібні наступні інгредієнти: молоко, вершки, цукор, яйця, тости та вершкове масло. З самого початку нам потрібно зробити солодку яєчно-молочну суміш. Для цього беру яйця, вибиваю в миску, в яйця додаю молоко і додаю вершки. Гарно взбиваю до однорідної маси. Тепер додаю 2 столових ложки цукру. Продовжуємо взбивати. Відставляємо в сторону. Тепер підготуємо тости. Нам треба обрізати засмажену скоринку. Скоринку обрізали. Ще раз гарно перемішую нашу яєчно-молочну суміш. Тепер закладаю в неї хлібчик. Так, тепер включаю конфорку, додаю на неї вершкове масло і викладаю наш солодкий тост. Друзі, дуже важливо, тости повинні в себе вібрати максимальну кількість яєчно-молочної суміші. Вони між собою поєднані на мінімальному вогні під закритою кришкою, контролюючи цей процес, смажимо з кожної сторони орієнтовно хвилину. Минула хвилина, подивлюсь, що у нас чудово. Розрівнюю вершкове масло знову по сковорідці і перевертаю. Накриваю кришечкою і смажимо з іншої сторони ще одну хвилину. Контролюю, що з цієї сторони у нас вийшло. Супер. Подивіться, який красунчик. Тепер нам треба з боків обсмажити його. Ось так. З кожної сторони смажимо по секунд 30.
Так. Ось такий красунчик у нас вийшов. Вже його можна куштувати, але особисто від мене мені більше подобається. Розрізаю його на три рівні частини. І тепер до золотої скоринки обсмажуємо серединки. Друзі, французькі солодкі тости готові. Ваша родина буде в захваті від такого смачного солодкого сніданку. А я налив собі гарячого чаю і куштую. Друзі, це дуже смачно. Якщо ви полюбляєте солодкі сніданки, однозначно впевнений, вам сподобається. Готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі, вони для нас дуже важливі і цікаві. До зустрічі!